Нетрадиційне малювання ялиночка. Всім привіт! Предноворічні випуски нашої програми тривають. А зелена красуня це незмінний символ новорічних свят. А чи знаєте ви, що намалювати ялинку можна за допомогою вашої долоні? Давайте спробуємо! Але для початку розімнемо наші пальчики. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будемо разом танцювати у таночку всі кружляти. Для роботи нам знадобиться. Кольоровий папір, фарби, широкий пензлик, клей, ножиці, зірка та монетка. Перед малюванням ми підготуємо іграшки для нашої красуні ялиночки. За допомогою монетки ми вив'язаємо з тіснокольорового паперу багато кружечків. We won't go until we get some, we won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring it right here. We wish you a merry Christmas, we wish you a merry Christmas, we wish you a merry Christmas, and a happy new year. Ялинкові іграшки готові! Переходимо до малювання самої ялинки. Для цього потрібно всього лиш зробити зелений відбиток нашої долоньки. Під ялиночкою повинні бути подаруночки. Намащуємо кожну іграшку клеєм та прикрашаємо ялиночку. За бажанням на подаруночок можна додати бантик. І додаємо верхівку нашої ялинки. Наша зелена красуня готова! Я сподіваюся, що всі ви, діти, виготовите такі ялиночки. До зустрічі у новому році. Нехай щастить!